Привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про причини торгувати на Primex. Primex з'являється як децентралізований основний протокол ліквідності, що пропонує рішення для вирішення проблеми децентралізованої маржинальної торгівлі. Давайте заглибимося в ці переваги, які можуть отримати трейдери, обираючи Primex. Перше це перехресна маржинальна торгівля для управління ризиками. Що це означає? Primex V два представляє торгівлю з перехресною маржею, що дозволяє трейдерам комбінувати доступні маржі для своїх позицій кредитного плеча. Ця функція стає безцінною під час нестабільних ринкових умов. Наприклад, якщо позиція один близька до ліквідації, надлишкова маржа з позиції два і три може бути використана для фінансування позиції один, запобігаючи ліквідації без зовнішніх депозитів. Наступне це торгівля DEX Agnostic. Це означає, що Primex працює як протокол ліквідності з різними децентралізованими біржами, такими як Uniswap, Curve, SushiSwap та іншими. І це допомагає трейдерам отримувати гнучкість, торгувати на різних платформах одночасно, і це, по суті, виводить торгівлю на новий рівень. Наступне це A I Based Trader Score. Що це означає? Primex представляє інноваційну систему підрахунку балів на основі штучного інтелекту, яка оцінює трейдерів на основі історичних даних у мережі та додаткового доступу до децентралізованої історії біржових торгів. Ці бали визначають профіль ризику трейдера та право на доступ до кредитних сегментів. І наступне це децентралізоване е, виконання торгів. На відміну від традиційних і централізованих торгових платформ, які покладаються на книги замовлень, Primex Finance використовує мережу Keepers для децентралізованого виконання торгів. Ці кіпери автоматизують різноманітні торгові ордери, включаючи ліміт, стоп-лосс, take-profit і ліквідацію позицій. Цей децентралізований підхід забезпечує надійне та безпечне торгове середовище для користувачів.